Акціонери Альфа-банку публічно повідомили про готовність докапіталізувати банк на 1 мільярд доларів або ж передати його державі. Нагадаю, 30 вересня Рада нацбезпеки і оборони запровадила санкції, зокрема й до низки російських олігархів, які мають майно в Україні. Серед них, власне, акціонери Альфа-банку Михайло Фрідман та Герман Хан. Ось на цю тему зараз будемо дискутувати з Валерієм Клочком, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Валерію, доброго вам вечора.
Вітаю вас.
Отож, перш за все, хочеться запитати, що це за такий жест доброї волі? Держава ж, в принципі, вже провела підготовчу роботу до націоналізації цього банку.
Ну, по-перше, давайте ми почнемо, як на мене, відразу з відповіді на це запитання, щоб вже потім глядачі або дивились далі, або ні, але прошу залишайтеся. Фрідман намагається відкупитися. Крапка. Оце вся історія, тому що заморожені активи його у Великобританії і в інших країнах в такий спосіб можуть бути виведені із замороження, вибачайте за тавтологію, вкладені в банк в Україні і, мовляв, буде все окей. Або ж він подарує банк і також з нього знімуть санкції. Оце відповідь на це питання. Це, звісно, дуже спрощено, тому що за цим будуть стояти складні фінансові схеми, домовленості з урядами інших країн, але за великим рахунком це так і виглядає. Тим паче, у названих з вами бізнесменів в Україні ще є активи, які також арештовані, їхня доля сьогодні доволі сумнівна з точки зору перспективи володіння, управління ними, і вказує на те, що от Фрідман один із, ну, я скажу так, не дуже багатьох бізнесменів і російського походження, які намагаються якось домовитися з владою. Це добре нам чи ні? Ну, я думаю, що з цього треба взяти по максимуму, з урахуванням того, що все-таки Україна опинилася вкрай складному становищі, але історія із Альфа-банком може бути дійсно прецедентом. Питання конфіскації російських активів, які належать приватному бізнесу, я на цьому наголошую, щоб ми не плутали саме активи російські державні, це непростий процес. І от така мирова угода, вона може стати як прикладом для того, щоб або активи інших російських бізнесменів тут переходили під контроль держави і не було зловживання в тому сенсі, що вони, здійснюючи тут господарську діяльність, фінансують путінську кліку. Тому що все-таки Фрідман згаданий, це однокурсник Суркова. Сурков – це дуже людина наближена до Путіна, не випадково проти Фрідмана були введені свого часу санкції.
А яку з двох пропозицій прийме наша влада? Капіталізувати банк на 1 мільярдів чи все-таки прийняти його?
А я ж не влада, я вам не можу на це відповісти. Ви зараз мене ставите перед вибором. Що ухвалить влада? Я не можу вам на це питання відповісти.
Ну, можливо, у вас є припущення?
Ми просто говоримо... Ні, чекайте. Тут питання ж стоїть, давайте, якщо от припущення, да, якщо, що б робив би я, да, наприклад, ну, в цій ситуації, якби в мене можливість була, отримати 1 мільярд доларів і дозволити далі здійснювати господарську діяльність Фрідмана на території України? Ні, однозначно ні. Чому? Пояснюю. Тому що це означає, що на сьогоднішній день можна не дуже задорого відкупитися від того, що господарська діяльність суб'єктів господарювання, які наближені до саме клану Путіна, вони здійснюють таку діяльність в Україні. 1 мільярд доларів це мало. Ну, от конкретно, це дуже мало. Ну, для прикладу, у нас лише дефіцит бюджету в наступному році, за словами Шмигаля, буде 3,5 мільярди. А нам щомісяця для фінансування країни треба порядка 7-10 мільярдів доларів за різними оцінками. Так, що ми в умовах війни могли більш-менш себе почувати. Тепер давайте так, ми поведемося на 1 мільярд. Ви мені, звісно, скажете, такий же ж не один такий бізнесмен, да, російський. Просто треба з розумом підходити до цих питань. Якщо ми говоримо, що ми актив можемо забрати, да, з огляду на те, що фінансово-господарська діяльність здійснювалася з порушенням санкційної політики попередні роки, то це окей. До прикладу, от історія я так навожу із торговим центром Ocean Plaza в Києві. Чого він стоїть закритий? От запитання. Да, він належить...
А чого він стоїть закритий?
От питання, тому що АРМА з ним до цього часу не розпорядилася. От питання, цей об'єкт належить наближеному до Путіна олігарху також. Ну, вже не про Фрідмана, а про Ротенберга. Швидко ухвалюйте рішення, конфіскуйте спецзаконом. Нема такого закону, ухвалюйте, погоджуйте його з міжнародними партнерами, щоб йшло не в розріз міжнародного права, це дуже важливий момент. І нехай воно працює на Україну. Ну, там була купа суб'єктів господарської діяльності, які втратили на сьогодні роботу. Ну, вибачте, це неправильно, це не по-господарськи. Так само і в цій історії з Альфа-банком. Це актив дуже потужний в Україні. Відверто, да. Відділень дуже багато. Система роботи банку справді добра, ну, відверто кажучи, так, вона сучасна. Але, ну, чому б вона не працювала в повній мірі на Україну? Правильно? Для України. Я вже тут навіть прибираю, щоб не було ніяких домислів. Тому тут треба просто ефективніше рішення і все. Йдуть, як на мене, банальні торги зараз між владою і Фрідманом. Хто на що піде, ну, подивимося найближчим часом. Але от якщо ви запитували б мене про рішення, да, яке б ухвалив я, то тільки націоналізація, 100%. Тим паче, ми ж, ну, я не володію інформацією, на жаль, про стан справ у самому банку. Те, що я маю на увазі внутрішній, ця інформація закрита. Чому постало питання про докапіталізацію? Звідки? Проблема у самого банку, я не чув, щоб він був проблемним. Рівень кредитування, ну, вони здійснюють дуже активно Побутове кредитування – це не є для них проблемою, і кредитування бізнесу так є. Система працює в них доволі чітко, нормально. Тобто банк не скаржиться на те, що в нього немає грошей. Розумієте? Тобто вони нормально це роблять. Вони навіть і акції влаштовують і спрощення кредитів. Також є. Да, нехай там невеликі суми, але для кожного, наприклад, якщо там кредитів багато, ви по $100 кожному спростили, це також видатки, збитки, які несе, перепрошую, банк. Так само і ці ситуації. Чому виникло питання до капіталізації? Ми маємо багато фактів нецільових кредитів чи як? Ну, от тут і виникає питання, історія. Звісно, цей мільярд запропонував сам Фрідман. Тому тут і історія так і виглядає. І тут далі просто рішення буде від влади, на що вона піде. Але знову ж таки, я не готовий і не буду давати прогнози тих рішень, які влада ухвалить. То вже вони подивимося.
Справді, будемо спостерігати за цією ситуацією, і ми так само. Фрідман заявляє, що ніколи, власне, не ототожнював інвестиції в капітал банку зі зняттям персональних санкцій. От як ви це можете прокоментувати?
Ну, а хто ж вам правду скаже вголос? Перепрошую. Просто це очевидні, ну, розумієте, є позиція офіційна. Ну, до речі, якщо брати коментар стосовно цього листа, це взагалі феєрична історія, вона дуже вузька, аудиторія мало цим цікавиться, але так для розуміння. Є якийсь лист, про який всі говорять довкола Альфа-банку, ну хто в темі, але його ніхто не бачив, цього листа. А нібито він є. Прес-служба Альфа-банку спочатку підтверджує цей лист, потім не підтверджує. Тобто йде якась гра. Відтак і тут питання стоїть оцього мільярда. Да? А чому саме так? Чому мільярд? Чому виникло? Ви знаєте, ми довкола цього танцюємо мільярду. А як на мене, треба говорити саме про інше. Про те, як має бути. Ну, тому десь так.
Гаразд, тоді давайте з вами поговоримо про більш прикладні питання. Чи вплине націоналізація на вкладників? І загалом, що для українців означатиме оцей дар державі Альфа-банку?
Ну так ще ж питання в тому, чи буде дар.
Ну, от давайте з вами проаналізуємо цей варіант розвитку подій.
Бо ні-ні-ні. Справа в тому, що будь-якому акціонери говорять, що ми подаруємо, але даровизни як такої не буде, тому що є сума активів, згідно з чимось, які вони можуть передати комусь або не можуть. Якщо ти передаєш, то передаєш на підставі чогось. Як мінімум, навіть факт дарування, він тягне за собою сплату податків. У мене от запитання, акціонери готові подарувати і сплатити за державу податки? Ну, якось не вкладається в логіку, правда? Особливо на тлі останніх заяв Ілона Маска. То я буду Старлінки фінансувати, то не буду Старлінки фінансувати, то ми що, за дурнів тримаємо Фрідмана і його партнерів?
Ну, я перепрошую, проєкт Моршинська, Боржомі і Миргородська – це просто феноменальні проєкти в Україні. І вони супербізнесові. Тому я не вважаю їх дурнями в бізнесі. Я говорю зараз відверто, не про прихильність до Путіна чи ні, зараз про інше. Тому от в мене виникає питання, факт дарування буде? У мене сумнів. Тобто це в будь-якому випадку буде якась продажа банку, да? Проста націоналізація. Ми мали прецедент націоналізації банку «Приватбанк». Але, друзі, звертаю нашу увагу до Конституції законів України. Ви не знайдете жодного закону України, де було б написано «націоналізація». У нас немає такого терміну навіть у законодавстві. Відкрити Конституцію. Реприватизація. У нас нема такого. В принципі, розумієте? Нема. Тобто має відбутися факт, ну, якоїсь угоди. Я не про мирову угоду говорю, я говорю про комерційну. Це має бути факт продажу, дарування і так далі, тому подібне. Тобто в будь-якому випадку певна сума коштів в якийсь спосіб має бути комусь перерахована. Тому про дарування поки що ми не говоримо. Тепер стосовно вкладників. Я не випадково говорю, а звідки взялася ідея докапіталізації? Для чого? В банку проблеми? Ні. Значить, це про відкуп, про що ви говорите. Ну це вже очевидно. Якщо, наприклад, банк буде націоналізовано за тією схемою, що і Приватбанк, ви нічого і я нічого не відчуємо. Ну, абсолютно зовсім. Банк був у власності одних, став у власності інших. Можливо, на кілька годин, поки будуть зміна рахунків, власників рахунків, ключів і так далі і тому подібне, може зависнути, ну, вся система там на кілька годин, не більше. Це максимум, що нас може очікувати. А далі так само всі борги переходять до нового власника, всі активи переходять до нового власника. Такі умови, ну, переходу банка до іншого власника або будь-якого активу. Так є. Тому для України це ж загалом, ну, компенсація за війну, я так вважаю. Бо Фрідман підсанкційний, хоча до цього часу немає указу президента, яким було б введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, що Фрідман знаходиться під санкціями. Тобто також питання підвішене. Тому мені видається, що на сьогоднішній день влада ще веде переговори з Фрідманом стосовно того, в який спосіб відбуватиметься зараз їхня подальша господарсько-фінансова діяльність на території України. Тому що, ну, ми ж багато речей не знаємо, в інтересах чиїх, як правило, бізнесмен там діє. Він каже, в інтересах своїх. Так, в інтересах своїх, але отакі великі бізнеси, вони не завжди відбуваються, точніше, вони ніколи не відбуваються в інтересах лише власника. Держава також має вигоду від цього. Тому з цим банком це просто, от ми от добре, що це про це говоримо, це такий, знаєте, буде маяк. А що може статися з російським бізнесом в Україні? Тому що Альфа-банк намагався взяти, ну як, обрати позицію такого проукраїнського з початком широкомасштабного вторгнення. До певної міри йому це вдавалося, так?
І, ну, якщо брати навіть там і брендування, і так далі, і позиціонування його. І до сьогодні він працює, в нього там камінням вікна не кидають. Тобто це означає, що він десь в якійсь там мірі все-таки здійснює діяльність в інтересах України. Але він має російське коріння. Тобто в будь-якому випадку такі речі треба прибирати сьогодні з України. Ми в великій мірі залежимо від російської економіки. Це факт. Це треба було давніше робити. Альфа-банк – це один з багатьох прикладів, коли російський бізнес, я вам говорив про Ocean Plaza, так, ну це взагалі феєрична історія, да? Самий близький друг Путіна будує в центрі України бізнес-центр. Не то, що бізнес-центр, це взагалі торговий центр величезного масштабу. Тому такі речі не повинні бути в Україні. Це залежність. Та сама історія з Альфа-банком, і вона стане показовою, те, як можна вирішити ці проблеми. Тому що в нас поки що з цим непросто. Верховна Рада вкотре ухвалює закони, там передають якісь вагони, але загалом розривання торгово-економічних зв'язків із Росією відбувається дуже складно. Наприклад, попередні 8 років ми взагалі про це не говорили. Абсолютно нормою вважалося збільшення російського капіталу в Україні. Ну як, не то, що нормою, це факт був, який широко не обговорювався, який сприймався з цими, ну окей, так воно є, але в росіян багато грошей. Багато, безумовно. Але чому вони тут починають, а чому вони здійснюють так успішно тут фінансово-господарську діяльність, а не українці здійснюють? Це ненормальна історія. Іноземний капітал може бути і повинен бути в Україні, але не країни-агресора. Тому що ми ставимо під загрозу власне існування і незалежність, економічно, в тому числі і фінансову. Тому банківські системи, згадайте історію з ВТБ банком, Сбербанком, іншим, це один з таких інструментів.
Абсолютно згодна з вами, пане Валерію. Дякую вам за цю аналітику.
Навзаєм.
Валерій Клочок був з нами на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».